Думку, ну і це підтверджується багатьма тезами. Наприклад, є книга економістів, правда, які досліджували, чому деякі народи досягли великого добробуту, а інші, начебто, у них є і великі корисні копалини, і там родючі ґрунти, і населення велике, і якісь там географічне гарне положення, тим не менше бідність, значне розшарування, якісь репресивні режими авторитарні постійно. І вони дійшли до висновку, що насправді є проблема так званих поганих інституцій. Тобто ті, які, незважаючи на якісь історичні зміни, зміни формальні там імперії на, на демократію чи на якийсь інший лад, вони відтворюють певні культурні коди, а саме взаємин людини держави або людини із державними установами, із представниками держави. І тут багато аспектів. Ну, найбільш такі загальні, перше, це, по-перше, ті, хто потрапляє до цих інституцій, тобто їх якісь члени, там, мається на увазі від простого міліціонера до якогось парламентаря чи найвищої посадової особи в країні, вони відчувають, що вони можуть маніпулювати правом для свого службового становища або в ім'я, скажімо, якихось вищих цілей, як це було в Радянський Союз, при цьому нехтуючи правами людини, нехтуючи певними положеннями закону і, звичайно, нехтуючи принципом верховенства права і захисту прав людини. Відповідно, ми маємо тоді корумповані ці структури інституції, які програмують їх членів на те, що робити кар'єрний зріст можна лише тільки підлаштовуючись не під вимоги закону, не під формальні правила, політичні, економічні там, і тим більше юридичні, а виключно на те, як людина може ладнати міжособисті стосунки, тобто коли вона є лояльною до вищого начальства, коли вона йому якісь робить неформальні послуги, часто протизаконні, як це в випадку з Гонгадзе. Тобто міліціонери не мали по своїх посадових, виходячи з своїх посадових обов'язків, вбивати якогось журналіста. Але їм сказав начальник, що ми його треба там побити, налякати. І вони не сказали, вибачте, це не може бути ніяк. Вони сказали, добре, там, такий-то, такий-то. От. І вони зробили це.
От. Е, відповідно, з іншого боку, людина теж, оскільки ми всі живемо в суспільстві, і інформація не є такою, що вона не, не проникає з різних щаблів, там, так, то виходить, що пересічний громадянин, пересічна людина, вона теж знає, що е, закон порушується в першу чергу тими, хто має владні повноваження. І це породжує без, безкінечний круг зневаги до права, правовий нігілізм. І, відповідно, е, я так вважаю, що в західних країнах тенденції, звичайно, там були теж всілякі негаразди в правовій сфері. І знаменита картина, де от судді здирають продажного шкіру. От, я зараз не пам'ятаю, хто це, хто художник. Е, там теж були такі справи, там теж були такі негаразди. Але політична воля, політи, політикум поставив систему в, таку, в, таку, в такі рамки, щоб е, формальне право, позитивне право, воно контролювало ці інституції. І щоб там найменше були люфти для того, щоб діяти поза межами закону. А у нас же, виходить, все це постійно порушувалось. Е, з різних причин, офіційних, неофіційних, але ні пересічний громадянин, ні посадові особи не мають поваги до права. Тому, звичайно, ситуація патова. Якщо громадяни стихійно виходять на захист своїх прав, це захлинається в тому, що вони не можуть їх відстояти, тому що правова система вже корумпована і вона не дасть це змогу зробити. От із-за чого такий шквал звернень до Європейського суду. Е, з іншого боку, чиновники знають, що навіть будь-які рішення суд, суду можна ігнорувати. І ми бачимо це на прикладі того, що рішення є з Європейського суду по правам людини. Вони сюди приходять, і це все теж відкладається, і відповідно ці рішення так перекручуються, робляться такий вигляд посадовим особи, що це такі, знаєте, це те, з чим теж можна погратись, покласти на полицю і не, не особливо звертати увагу.